Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався сімнадцятого вересня дві тисячі восьмого року. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, перший тур, група G, київське «Динамо» у себе вдома. Команда приймає лондонський Арсенал Арсена Венгера. Бойова нічия один один. На гол Бангура на шістдесят четвертій хвилині матчу з пенальті відповідає Галас своїм забитим м'ячем на вісімдесят восьмій хвилині матчу. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Почнемо ми, друзі, все обговорювати зі стартових складів. А іспанський, до речі, суддя Луїс Медіна Канталехо обслуговував даний матч. Стартова розстановка української команди «Динамо Київ», головний е, тренер команди Юрій Сьомін, стартова одинадцятка чотири два три один, у воротах Богуш, пара центральних захисників Діакате, Михалік, Несмачний капітан команди Бетао по флангах, Юсуф, Вукевич опорні півзахисники, Алієв атакувальний півзахисник, Єременко, Нінкович по флангах та Бангура у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Арсенал, Арсен Венгер, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка лондонського Арсеналу: у воротах Альмуні, Альмунія. Галас, Туре пара центральних захисників, Кліші, Санья по флангах, Сонг, Фабрегас, Волкот, Денілсон півзахисники, Адебайор та Робін Ван Персі у нападі. Це стартова розстановка лондонського Арсенала Арсена Венгера. Тепер, друзі, давайте говорити будемо про сам поєдинок. Ну що ж, друзі, обидві команди створювали нагоди у першому таймі. В принципі, такий, знаєте, футбол був, я би сказав би, доволі таки рівний. Да, в Арсенала все-таки була перевага за володінням м'ячем. Все-таки, да, була перевага в Арсенала із ударами по воротах, якщо я не помиляюсь, да. Тобто, але в цілому кияні показали доволі таки хороший футбол. Динамо дуже компактна команда діяла в обороні, дуже організовано. Ну і дуже здорово команда Юрія Сьоміна і справді діяла. Хороші були моменти у Ван Персі, у Адебайора, у Фабрегаса, але воротар Богуш не пропустив і врятував київське «Динамо». Перша сорок п'ята хвилинка завершується нічия нуль нуль.
На другий тайм у київського «Динамо» відбудуться дві заміни. Асатіані та Кравець з'являться в української команди на другу сорок п'яту хвилинку. У Арсенала з'явиться Велла, Бентнер, з'являться відповідно на другому, у, у другому таймі, да, в Арсенала. Такі заміни в Арсенала відбудуться. Друзі, друга сорок п'ята хвилинка. Другий тайм був дуже-дуже цікавий, дуже здорово, друзі, кияні Е, розпочали другий тайм з пригоди удар Єременка в стійку. Е, після того, там і справді хороший був момент, удар Єременка в стійку, воротар Алмунія вчасно е, зіграв на добиванні. Там і справді був хороший момент у київського «Динамо» виникає. І Альмунія врятував потім, встиг, да, своєчасно зреагувати. Там могло бути добивання і гол. Але воротар Арсенала не дав цього зробити. Але все-таки у киян розпочала так потихесенько гра вимальовуватися. І момент за моментом розпочали створювати кияні. І це в кінці кінців призвело до пенальті. шістдесят четверта хвилина матчу. Порушує правила Саньяна Вукєвич, і суддя назначає пенальті. Третій номер Арсенала збиває у штрафному майданчику футболіста київського «Динамо» Вукевича, і суддя назначає пенальті. шістдесят четверта хвилина матчу. Рахунок нуль нуль. Динамо Київ Арсенал пробиває пенальті Бангура. Удар! І це гол! один нуль! Відкриває рахунок у матчі українська команда. Українська команда відкриває рахунок у матчі на шістдесят четвертій хвилині. Київське «Динамо» виходить уперед. Це один нуль стає рахунок на користь української команди. Неймовірно важливий м'яч забили кияні. Друзі, це був неймовірно важливий м'яч для української команди. Арсенал активізувався після пропущеного м'яча, був неймовірний тиск на ворота е, київського «Динамо», але і кияні також мали шанси на контратаку. Ось удар Бангура і знову стійка. Рятує Арсенал стійка. Як же були близькими кияні для того, щоб подвоїти свою перевагу у матчі проти Арсенала, Арсена Венгера.
Арсенал володіли команду м'ячем, але кияні компактно грали в обороні. І здавалося, що кияні дотримують цю перевагу до кінця, да? Здавалося, що до кінця все-таки кияні дотримують цю перевагу, але, друзі, вісімдесят восьма хвилина. Арсенал атакує, Арсенал атакує, подача від, від е, Волкота. Е, Вільям Галас удар і забиває, забиває Вільям Галас. Вільям Галас на вісімдесят восьмій хвилині забиває гол. Футболіст лондонського Арсенала, капітан, десятий номер, центральний захисник лондонського Арсенала. Зрівнює рахунок після флангової подачі від Тео Волкота. І все-таки один один команди розписали нічого, але як же кияні були близькими для того, щоб обіграти Арсенал. Дуже були близькими е, кияні, але дотримати ось цю перевагу один нуль все-таки українській команді не вдалося. На гол на шістдесят четвертій хвилині, на гол Бангури з пенальті, Волкот відповів своїм голом на вісімдесят восьмій хвилині матча. Друзі, статистика шістдесят три тридцять сім, якщо не помиляюсь, ось таке було володіння м'ячем. Перевага Арсенала. тринадцять вісім удари по воротах, перевага Арсенала, п'ять чотири удари в площину, перевага Арсенала. І за кутовими в нас сім два перевага лондонського Арсенала. При цьому ж таки сімнадцять фолів у київського Динамо, шістнадцять в лондонського Арсенала. А, відповідно, друзі, якось так. Ну і чотири жовті картки у київського Динамо. В Арсенала була лише одна, і її отримав Саня. Якраз за фол проти Вукєвича, коли кияні заробили право на пенальті. А висновок даного поєдинка, ось який, друзі, да, висновок ось стосовно даного матчу сказати. Підсумок, да. Це був успіх для Динамо, команда зіграла сильно, організовано, забила гол з пенальті, вийшла вперед і, по суті, майже виграла цей матч. Але на вісімдесят восьмій хвилині капітан Вільям Галас зрівняв рахунок матчу після подачі Волкота. І, відповідно, команди зіграли в нічию один один. Да, Арсенал більше команди володіла м'ячем, більше ударів по воротах було в Арсенала. Але кияні дуже здорово діяли на контратаках, два удара в стійку було, то, в принципі, кияні могли забивати. В принципі, кияні могли забити.
Е, ну, в кінці кінців, друзі, нічия. І знаєте, друзі, я вважаю, що нічия — це абсолютно рахунок справедливий. Все-таки Арсенал і Динамо на поразку, я вважаю, не награли. Ось, тому, друзі, якось так. Хороший матч від української команди. Пригадали ми, друзі, цей матч сімнадцятого вересня дві тисячі восьмий рік, Ліга Чемпіонів. Сезон дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий, перший тур групового етапу Ліги Чемпіонів, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського. Приймав матч Динамо Київ, Лондонський Арсенал. Бойова нічия один один у Києві. Побажаємо київському Динамо добра. Лондонському Арсеналу добра побажаємо, друзі. Вам від щирого серця бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе. Будьте, друзі, найголовніше, щасливими людьми. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.